Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо такі білі коралові гриби, замаринуємо. І в мене тут їх вісімдесят грам, це одна упаковка. Я їх заливаю кипятком, гарячою водою. Так, зараз ще більше води добавлю, щоб вони повністю покрились, вони збільшаться в об'ємі і будуть великі. Так, пройшло півгодини, дивіться, воно в об'ємі просто збільшилося, мабуть, втричі. Так, і зараз я промию цей гриб і на друшляк, щоб стіжу воду. Так, я його промила, грибочок, розділила на невеликі шматки, такі, які мені подобаються, щоб зручно було їх куштувати. І все. Зараз буду готувати маринад. Так, для маринаду нам знадобиться одна столова ложка солі. Так, є. І дві столових ложки цукру. І п'ятдесят мілілітрів десятивідсоткового оцету. Я вже на глаз роблю. У мене тут менше, ніж десять відсотків, то я покладу трошки більше. Все, і оце все ставимо на вогонь, щоб розчинилася наш сіль і цукор. Так, наш маринад закипів, ми його виключаємо і нехай він остиває до кімнатної температури. Гриби я переложила в контейнер і заливаю їх нашим маринадом. Все. І відправляю в холодильник, нехай настаються.